В основному.
Зато до портфелю, до портфелю, ребята дуже активно до портфелю.
А, а як до портфелів, значить, извините, так.
Да. То у нас просто одні активісти. Можна тепер я? Дивіться, шановний В'ячеслав, я вас повторюся, да? Але спеціально скажу для Тетяни Василівни, бо вона всіх тут нічого не, не слухає. Вона то по телефону говорить, то з своїми абонентами, з групою підтримки, спеціально говорить для неї в очі, що, вона, що я не так, як ви, я говорю все завжди в очі. Я з вами був у дві тисячі четвертому році, може ви пам'ятаєте, може забули. Ми з вами робили помаранчеву революцію з вами і з Юрієм Миколаївичем. Ми йшли рука в руку, да, бо ви там то могли сказати, то боялися, то заїкалися, то ще щось було. Так? Ми з вами йшли. Ми, значить, ми з цими людьми йшли від А до Я. Ми тут йшли проти влади, нарушали закон, йшли проти міліції, бо на ту минуту це все могло, ви самі розумієте, до тої влади, да? Нас тут ганяв начальник ГАІ, начальник міліції, нас всі ганяли. Ми вместе з ними сушили ноги у цій партії Ющенка, на пічці, сиділи, чай, чай, все. Це все було так красиво до тих пір, поки влада не попала цим оцій групі людей. Оцьому тандему, навіть це сказати, тріо Калеників. Бо ще був такий ще один Денисюк. Щоб не забути героїв Ющенка. Попала ця, да, попала. Ми, ми не, не просили ні портфелів, нічого. Ми вже на ту минуту були починаючі бізнесмени. І ми знали, що ми будемо топтати, рвати і заробляти гроші чесним путем. Ну, ребята там, як попали, взяли цю узди в руки. Вони не то, що, ну, це зараз вони опять рвуться до корита, до портфеля, назвіться як хочете. Вони забули, хто такі ми, що такі ми. Тетяна Василівна корону наділа і боялась, їй малювали розмітку по потолку, щоб зайти в кабінет, бо вона корону не бачила, вона людей простих не бачила. Таке саме зробив Юрій Миколаївич, вуса не видно. Понимаєте? Ми за цих, за цих людей хочемо опять привести. Це ми за них давали гроші на Майдан, їздили на Майдан, здаємо зараз гроші на АТО, да? Ми зараз це все, це ми зараз то, щоб вони опять по-тихому зайшли і хопили портфелі і зубами і держалися, що вони щось зробили для району. Кроме системи откатів, вони нічого не зробили для району. Чого ж ви йдете далі бути вчителькою? Ви ж після цього, як вилетіли з цієї партії, з цієї п'ять років, все, ви побігли в голову сільради, розкажіть, який у вас рейтинг, став Кільцов, бо вже люди давно вже не дивляться на вас, ви, ви ноль рейтингу, ноль. Люди вибрали Совпапіллю, наприклад, Пінцова. Оце вам рейтинг цієї людини, яка хоче йти в перший зам, заступники, понімаєте? Ноль. Такий самий рейтинг і його, її опонента, понімаєте, Юрія Миколаївича. Він, крім того, як дивився собі вуса, нічого. Коли нас почали на третій день жарити ярі регіонали, бо ми ж їх всіх теж брали в оборот, вони нам просто відключали магазини, відключали нас, блокували. Он до сидить Чонь прибігав до нас, кричав, за я, це позор району!
Гниди, яких немає в душі, а воно далі сидить. Він, він з генералів у князі, з князів у царі, з царів у прицарки, понімаєте, ті шістерки, їх треба давити, гнати з району. Ми зараз до цього дійдемо, понімаєте, що зараз буде пік, і ми зараз це всіх їх зберемо, і гарненько пенделя, і до свидання. Давай до свидання, як сказали, понімаєте? Ну цього не должно бути. Ми не заради цього це все тут старалися. Це люди, які ховали голову, коли у нас були проблеми, я тоді, да, я удивився, Жебрівський прийняв мене з дружиною на, на вищому уровні, прийняв першого вже з області, і я жалувався на своїх колег, побратимів, з якими я йшов пару місяців під цим, під помаранчеву революцію. Я жалувався на них прямим текстом. Кажу, так і так, нас відключив, нас там джунь стоїть, кричить, я дав, я цар, я, я сам і забрав. Нас жарили регіонали в відкритий, казали, що ми помаранчеві криси. Зараз оці, значить, я не знаю, як їх назвати цих людей, це я говорю для вас. Вони до нас не потягнули. Жебрівський рішав наші проблеми. У прямому ефірі, прямо при мені набирав і казав, що це таке. Вони в ответ брехали, що у нас такого нема. Но по приїзду в Попільню вони вже стояли. Вони стояли як сурки. У нас біля хатів і ждали нас. Я вже заходжу, вже за ту минуту мене узнав Юрій Миколаївич, признав мені рідного сина. Каже, Женя, що случилося? Я не поняв, що тут такі проблеми. У нас світ включили так, як і виключили. У нас пожарник як атакував, так і десь пропав. Понімаєте? П'яниця, ну, це позор нації, це генерал, якого треба просто спалити на кострі, як відьму. Понімаєте? Вигнали, вигнали. А ці зараз опять, вона хоче слухає мене, хоче не слухає, я говорю це для неї, понімаєте? Ці люди за п'ять років, крім того, що як ми зробили тільки правильну систему откатів, їм можна вспомнити в школі, по чому зайшли котли і яка їх була риночна стоїмость на ту, на ту годину, на той рік. Понімаєте, що везде були добавлені сильно великі бали, по десять тисяч доларів вони отсібнули на кожному котлові. Понімаєте, і таких мільйон, що ми тоді займали, коли перше місце по сільхозвиробника, яка це їхня заслуга? Це фермер, значить, вклав, фермер вовремя все вніс, фермер все зробив. Просто вони, наприклад, кажуть, якщо там сто гектар є, значить десять моїх. Все, це всі це знають, це не треба говорити, більш нічого вони хорошого не зробили. Може, когось менше брали, когось більше брали, але це треба говорити відкрито. Це миші сірі, яких треба гнати, понімаєте? Стягне їх, наприклад, сірий кардинал. Ми вам назвали його фамілію, хто це. Давайте його теж поставимо на кандидатуру. У нас до нього більше поваги, чим до цих людей. Просто треба називатися грибом. Називається Плотницький тяне команду. Він порядна людина. Ну насися грибом і сам стань до руля. Щоб ми потім тобі прийшли і пред'явили, що Юрій Георгійович, що ж ти робиш? А тут, виходить, ми його не зможемо вкусити, а ці опять будуть через п'ять років прийдуть отакої тихо до портфелю. То якщо ми робимо ротацію, вчора президент дав, включалися телеканали, включався президент, сказав, робимо ротацію, робимо омоложення. То скажіть, пожалуйста, який пенсіонер може бути молодим? Ну, поставимо, вам надо у людей вища освіта, у нас є вища освіта. Вам надо що, патріот, у нас є патріотизм, у нас його хватить для того, щоб показати кулака і дати Так, любій ці всі, ну, людині ставили оцього слова. Кого зараз дала Тетяна Васильівна собі підтримку? Свою ученицю, ну, одинадцять А, свою ученицю, пару її родичів і пару до сусідів. Все. Понімаєте, що просто покричали. Якщо зараз голови сільрад, то тут теж зараз, яким вчора обдзвонив Петро Андрійович, зараз взяти цю ініціативу, то ми займаємося і ними, прийдемо в їхні села, бо їх вибирав народ. Понімаєте? Бо їх вибирав народ. І ми можемо і там підколотити. Ми за правду, і за нас люди. Ми як сказали, що Проценко йде з Тетяною Васильівною до влади, люди, дивіться, збіглися в секунді. Люди готові навіть на це давати гроші, щоб тільки цього не допустити. Понімаєте? Ви не ту, ви не на ту кобилу поставили цю, на, на, на скачках. Не на ту. Треба міняти коня, став молодого, значить став молодого.
Спитай, хто поставив. Хто поставив?
Давайте, воно є представник газети «Перемога».
Спитай, спитай, хто поставив цю мету.
Ні, самовисуванець.
Хай, хай скаже сам.
Проценко сказав, що він самовисуванець. Є ось до газета «Перемога», да, представники. Давайте так, на місяць ставимо. Вакантне місце, бо це ж виходить дуже вакантне місце, коли Тетяна Васильівна резину палить на, на Київ по десять разів на день, га? Що це до такої степені вакантне місце. Давайте за це місце поборемося всім районом і виберемо як міні-референдум, поставимо десять кандидатур і виберемо должну кандидатуру, така, яка не була заангажована, яка не предавала. Ви розумієте, що ця людина, одна, друга і третя будуть помочь.
Женя, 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 Євгеній, ну не йшла ж мова за Тетяну Васильівну.
Їм все одно, як шапку поміняти. Підождіть, вона вже віце-прем'єр-міністра, вона вже бачить себе першим заступником. Ви розумієте, їм все одно. Кстати, у Малиновці бачили всі, да? Там опять власть міняється, оце ці люди. Це ми хочемо таких бачити людей, да? Що їм все одно, в яку сторону власть міняється. Понімаєте, я вам що говорив. Зараз кацапи пишуть, да? Оці, що всі в Криму прийшли на їхню сторону, пишуть склонен к предательству. Оце ми можемо характеристики написати, склонні к предательству. А якщо про їхню роботу вкратце, да? Трьома словами. Дивіться, трьома словами я охарактеризую їхню роботу. Жив, був, мер. Все. Це робота, понімаєте? Це м'ясо, що це це від того, що вони запакувалися і зараз опять рвуться.
Женя, Женя, можна питання?
Да.
Де ти працював і ким ти працював, коли були при владі Проценко і Тетяна Васильівна?
Я приватний підприємець.
Будь ласка, розкажи людям.
Я приватний підприємець. Я був водій вже приватним підприємцем.
Ти приватний, скільки ти налогів платив, що ти робив, розкажи людям.
Сказати скільки? Хорошо, розказую.
Все розкажи, всю правду.
Зараз, наприклад, у цьому році я із дружиною вже сплатив триста тисяч гривень податків у квартирі. Так як я не платить більш ніхто. Я маю право, я маю право требувати ці гроші.
Я щось не Я щось не бачу. А чого питання до Жені?
Зробити отчет. У мене не двісті, у мене не двісті гривень.
Я Жені
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Він свою думку висловлює.
Давайте так, дивіться, я, в мене десять
А я не розумію, що Женю вибирає у, у меру.
минуту. Ну дайте я договорю. Якщо ви запитали, дивіться, у мене десять чоловік трудоустроєних.
Женю вибирай.
Дивіться, у мене десять чоловік трудоустроєних. Я сплатив, я не двісті гривень плачу податків єдиного податку. Я плачу триста тисяч гривень податків як приватна особа. І як юрособа плачу ще чотириста п'ятдесят. Я маю право питати з вас, все питати, щоб мої гроші завтра Тетяна Васильівна не тягнула ото маленьку мерседесику додому тачкою, понімаєте? Я маю право, бо я наповняю цю скриньку.
Ви розумієте, якщо не я, я не двісті гривень, я не тисячу гривень в год. Я плачу під мільйон податків і маю право спитати, і маю право участвувати у цьому, розумієте? Що хто буде керувати нашими грошима? Я маю право Ковальчуку задати вопрос, чи будемо зараз асфальт робити за, за наші гроші, чи може на докачку запустимо, ще хоча б два мікрорайони на село, розумієте? Чи включить Н С, щоб мікрорайони розкрили. Я все маю право спитати, ви розумієте? Я в отличие як ви не сидів нікого на шиї, не получав ні дотації, ні це. Я роблю, я пахар, розумієте? І за мною йдуть пахарі, і ми маємо право всіх спитати. Я не ворував, розумієте, я маю повагу в обществі, розумієте? Чого Тетяна Васильівна не вертається в школу вчителем, якщо це їх призвання? Чого? Бо все попробувала так, як наркотика влади, розумієте?
Тетяна, Тетяна Васильівна, я Женя, Жень, Жень, задай питання.
І колгосп.
От при окупації Януковичем е, України ці роки, де ці кандидати були і що вони корисно робили?
Да, ми навіть не знали, ми навіть цих активістів не бачили.
Питання просто задати, що корисно робили, що при окупації Януковича?
От ви розумієте, В'ячеслав, ми цих людей ось за це время, да, коли взяли другий, ну, реванш, да, взяли реванш у нас, бо ми програли тоді за таких людей, як ось, що вони прогнулися, да, зігнули спину, вместе з тим президентом, нас злили, нас злили як каналізаційні відходи. ФОПів немає, забудьте. Ці ребята осталися, вони далі, вони, вони бачите, щось стріли, вони пробували, але вони не вистрілили ні як бізнесмени, ноль. Ні опять ні як голова сільради, ноль. Ні як юристи, вони нулі. Ви розумієте, нащо нам завідомо заранше тягнуть лузерів в команду? Якщо ми зараз оновлюємося, то оновлюємося повністю. Починаємо з себе, а не говоримо, що вони там не можуть в Луганську, чи вони не можуть в Донецьку. Що вони можуть, якщо у нас тут таке, тут, вибачте, можна сказати слово, да, на ви, а на, на сто кінчається, розумієте? Три крапки це. Оце як у нас тут робиться, да, як вони тянуть по по-тихому. Що ми можемо поміняти? Наше, як ми, яке ми маємо право осуждати їх в Луганську, що то все, що десь там, як ми в себе не можемо під носом поміняти, як сидять оці вищі, тільки дивляться, як потягнуть кусочок каравая. Все. Ви розумієте, кого ви нам хочете протолкнути? Так і передайте, о, ну, оцьому губернатору області. Якщо ні, ми можемо там, наші з усіма громадами є все це. Ви, ви бачите, як ми зблокували ФОПів? Хорошо, і теж президент підписав, кум Захарченка, три рази перевернули машину, підпалили скати і все. І вже президент підписав, да, зараз Житомир жарить. Всі це знають, що зараз міністерська перевірка О В Д, що жарять їх по повній програмі. Ну не питання, давайте нам сюди перевірку. Давайте піднімемо їх і ми свідетельство, давайте сюди ті, ті. Подивимося, по чому куплявся котлик, по чому вікна заходили, по чому не було минуту. Ми вже ми все вам піднімемо, понімаєте? Просто що саме більше не дадуть голови колгоспів, понімаєте? Бо откат саме більше давали вони. І вони, наприклад, самі це понімають, чого вони рвуться. Бо якщо ти садиш, наприклад, тисячу гектар там, чи сто тисяч гектар там, буряка, да, то значить десять відсотків це тих ребят. Всі це знають, що садять одні, а Плоди пожинають і другі. Вам тільки там чуть-чуть дотації, чуть-чуть того, чуть-чуть цього. Вони заради цього рвуться. Що це великі спеціалісти? Що це? Ну, я не знаю, генії, ну такі сьогодні зібралися, щоб сьогодні Талька другого бачу нема і поки не буде. Понимаєте, Талько це у нас колись така була людина, яка керувала районом. Він, по крайней мірі, був у всіх на устах, ну як позитивний, понімаєте, позитивний персонаж, а не така людина, як одна друга, що люди як почули жахом. Без питань, так, давайте зберемося, підпалимо, спалимо, перекриємо, закриємо, притягнемо сюди пресу, притягнемо сюди все. Отак воно должно бути, понімаєте? Оце ми відкрито говоримо, що це за люди. Склонні к предательству, їм все одно, чи вам вас завтра предать. Прийдуть завтра сильніші, да? Не дай Боже переіграються на цих виборах. Побачите, що ваші опоненти вас так само предадуть, бо вони побіжать, понімаєте, а ми йдемо на север. А ми йдемо на север, то як та, та гієна маленька бігла за тим Шерханом. Прийде сильніша особа, і вони підуть за сильнішою особою. Ну, кулака, язика і буть лузером вони не, не захочуть, бо вони вже пробували, що таке власть. Вони вже пробували, що таке предательство, вони пробували, що це таке перемікнуться з одної стаї в другу стаю, з третьої, в четверту, п'яту, сьому. Ми за ними просто не встигнемо. Ну це не ті кандидати, яких ми хочемо бачити отут, ви розумієте? Які не мають ні свого я, в яких в ушах такі тут дирки, і сірий кардинал тільки тяне, цоп себе, нос, топ, нагнись, взяв, приніс вас, апорт, все. Ви розумієте, нам таких тут не треба, нам треба або ми ставимо сюди більш-менш, щоб і вас устраювало, і нас устраювало, щоб ми досили.
Ні, нас устраювало, їх устраювати нема чого.
Ну, зараз вони будуть зараз будуть блокувати, зараз будуть блокувати там якісь дотації, дотації, Ну, ми повинні це обсудити, ви розумієте, є газета «Перемога», її читає і бабушка, і дедушка, і, і тетя, і дядя, і всі, понимаєте, і сусіди, понимаєте.
Зараз мало місця качає, народ. Ми їх Ми зека не поставимо, зека не поставимо, хай не переживають.
Давайте даємо вакантне місце, вакантне місце. Оборемося по пені, понимаєте? Оборемося. Ну давайте тих, хто був при владі. І що ж це таке за, ну, ви пойміть, були вчора при владі, при одних, сьогодні при третіх, завтра при четвертих. Давайте. Воно таких як джур, і вони треба гнати. Треба просто там кошолку і гнати, і забути, що такі в районі були, ви розумієте? Ну це, це вам, я вам говорю зараз, довожу думку народу. Я прав? Я, я в чомусь я зараз в чомусь промахнувся. Я зараз в чомусь промахнувся. Я відкрито кажу це цим людям. Я як вони козні не строю поза спиною. Я думаю, я говорю, я не боюсь. Я собі, я тут, на зараз, завтра вони на мене пошлють там це. Я так само піду в, в, ну, в атаку. Я, я їм, ну, я їм не кісточка, яку можна перекусити з, з курочки грілька. Я така кістомаха, що вони вдавляться мною всі, понімаєте? Іменно це я про цю команду говорю. Ви самі розумієте, ми відкрито зараз на них пішли, я їх не боюсь. З усіх цих людей Віктора Дмитровича я поважаю, але він всього на все її чоловік. Понімаєте? При їх всіх на себе склалося. То, що вони зараз будуть тягнути регалії району, який район зробив і без них, то я вибачаюся, ну то вони не мали ніякого відношення до того, чи внесе та Хортиця селітру вовремя, чи не внесе та Хортиця, чи внесе та, чи не внесе. Але ці великі господарства за ті самі, за ту саму землю, за ті самі договори давали великі гроші. Того вони зараз бідненькі і рвуться к цьому портфель.
Ну, бо не платить, бо вже він йшов по одній такій стезі, понімаєте, він давав двоє. Ну, ми зараз не за так говоримо. Отак, шановний В'ячеслав, отак і попросимо вас передати шановному губернатору області, що ми вас просимо, ми, ми, ми б хотіли б з вами обговорити.
Протокола і написати туди письмо.
Да, ми хотіли б з вами обговорити кандидатуру, виставити кандидатуру. Якщо Петро Андрійович каже, чи хтось там каже, що це должна бути молода людина, віком там від тридцяти до п'ятдесяти років, ні в якому разі не пенсіонер, який же з пенсіонера, кажіть, молода людина. Він вже получає з держави, він вже доїть державу, він вже її розвів, він вже заслужені лаври бере собі. Нащо ж йому ще одні заслужені лаври, а? Давайте, якщо молодого, дієвого ми виберемо, нас багато, нас тут все-таки якісь десять тисяч ми насобираємо людей, виберемо молоду достойну кандидатуру. Понімаєте? Міні-референдум, міні-обговорення, міні це зібралися, поговорили, проголосували. Понімаєте, ну це буде, буде кандидатура з людей. А ви подивитесь, ми між трьох скажете, ми склонні до цього, а ми скажемо, ми склонні до цього. Ну це буде діалог народу, да, з владою. А не отак, як це ви робили, що втіхаря всі накатали дві тисячі кілометрів на Київ і на Житомир, подали документи, питаємо, від кого, всі знали. Хто знав? Скажіть, хто знав, що ми не моніторили інтернет, не моніторили новості папірні, ми б ніхто не знав, бо ця вся сіра маса людей, у них половини немає інтернету. Другі не вміють ним пользуватися. Як та бабушка, як там трохи телефона в селах немає, як вона може знати, що в нас будуть обговорювати Проценка Юрія Миколайовича? Ви скажіть мені, яке це може? Це б зараз було б, знаєте, як сім'я. Сім'я, клан прийшов, прийшов клан, ви прийшли, всі гу, да, да, але, понімаєте, ми їх зараз остановили. Ви треба, на горіхи може, може перепасти всім тим, кому обдзвонив, наприклад, шановний нами Петро Андрійович. Понімаєте? Ну цей же варіант теж упускається, понімаєте, що на, наприклад, їдемо на Маріїнський палац, їдемо на Маріїнський палац і відправили людей туди. Все, вже таке забувайте. Ми, ми боролися зараз і боремося за всю демократію, за свободу слова. За те, що я захотів, я вам висказав це в очі. Тетяна Васильівна, уважаема мною. Понімаєте, а ви робите вид, що мене не бачите, не уявляєте, я, я прозрачний. Отак само ви на нас дивилися, уважаємо, всі п'ять років. Вам було стидно, що ви нас не просто кинули, ви нами попользувалися, як, як промокашками і пішли далі. Ну ви теж при цьому не виросли як лічність. Ви не, ви не об- обросли уваженням, ви не обросли нічим, ви розумієте? Є тут п'ятеро людей. Я просто звернувся до неї, бо проценту ми вже це все висказали. Понімаєте? Я вас прошу вибачення, я просто це так сказав.